Ірландський. Ага, приблизно такий ірландський акцент. Да.
Всім привіт!
Привіт.
Ми вітаємо тебе на подкасті Акваріум Шоу.
На подкасті Шоу! Уху! І з вами сьогодні, як завжди, я, Аня.
І я Наталі.
Ну і ми починаємо.
А перш ніж ми почнемо, ми нагадуємо, що ці випуски виходять завдяки тобі, тому приєднуйся, ставай нашим патроном або патронесою.
І не забувай ставити лайки, підписуватися і поширювати цей випуск.
Всі посилання ти знайдеш в описі до цього відео. Наша перша історія звучить так. Привіт, акваріум! Я повинна розказати цей секрет. Зі мною стався трешовий випадок з ботоксом, від якого мене досі пересмикує.
Блін.
Я б не наважилась собі колоти ботокс.
А я думаю про ботокс.
Мені пропонувала косметолог.
Так?
Так. І вона вже двічі мені пропонувала, але...
Я вивчаю. А де тобі? Я не розумію. Типу, нащо тобі? Оце?
Оце, да.
Ну, мені здається, що це якраз живе обличчя.
Ну, вона каже, що це активна міміка, і вона... <laughs> Ворсистий мікрофон.
Ага, чомусь, I'm sorry.
Вона каже, що в мене активна міміка, і воно буде якби залягати всі ці зморшки. Оці.
Розумієш, окей, якби вони були яскраво виражені, я б ще розумію, є, ну, я не знаю, це треба отак от впритул, і то він в тебе рівний, воно мікро.
Ну, на лобі можна побачити, я думаю. Ну, вона ж мене розглядає під лампою, то їй все видно.
Бо я собі думала, там, де в мене шрам, ось це там, тому що в мене, ну, в мене мощні залягає <laughs> морщинка між бровами.
От, ну, просто вона раз мені але вона дуже м'яко пропонувала, треба відмітити.
Угу. Тобто не нав'язливо.
Вона просто, типу, каже, що ви можете таке зробити, наприклад.
Угу.
Тобто я б на вашому місці...
А вона просто, типу, рекомендувала послугу.
Да, я каже, я б на вашому місці, типу, це зробила, типу, я рекомендую вам, тому що у вас активна міміка.
Угу. Чи нормально це робити в 26? Я не дуже впевнена.
Ти знаєш, вважається, що його треба зробити до того, як залягли заломи, тому що потім його випрямити, цей залом, набагато важче.
Угу. Ага.
І, типу, вважається краще зберегти своє обличчя.
Ну, воно ж, типу, якось там мігрує, розсмоктується.
Ні, ботокс не мігрує. Ботокс – це ж токсин, ботуліновий токсин чи щось там.
Угу. Як позитивно це звучить.
Да, це отрута, яку ти колиш в себе, і вона просто-напросто блокує нервові закінчення.
Так. Знаєш, я тобі скажу, що.
Ботокс же колять не тільки в обличчя, його ж колять в залози, щоб не було цього гіпергідролізу,
Я розумію, так. I know. Ревматизму якихось там чи щось такого, да?
потовиділення.
А, це оці штуки.
Потовиділення. Угу, да. Це теж туди ж.
Що є...
А шию колять, якщо в тебе болить шия, ось тут буває в людей дуже сильні зажими.
Угу. Я просто, знаєте, не знаю, замислювалася над тим, що дуже часто люди, коли починають робити ботокс, робити гіалуронку, робити татуювання, вони не зупиняються.
Гілаурон. Їм важко зупинитися.
І ось це трошки лякає, тому що і лякає потім результат. Тобто, коли в тебе невеликі заломи, да, і вони просто є, ти колиш собі, наприклад, умовно, цей ботокс, воно там зменшує тобі ці потенційні проблеми в майбутньому, Це одне. А коли, ну от, наприклад, в мене прям, ну, така кратер такий невеличкий на лобі, і от якщо я його приберу, от в мене страх, що, ну, в мене рівень трошки підніметься, ну, якби вирівняється саме.
Толерантності, знаєш, да, до процедур, ні?
Ні-ні-ні, не до процедур. Саме
Шкірний. Угу.
шкіра. Тобто в мене йде брови, трошечки ямка і знову брова через цей шрам. Тобто там чогось та там не вистачає, коротше.
Угу.
І от коли воно вирівняється, наприклад, чи не розійдуться в мене брови трошки далі один від одної, чи буду я, ну, виглядати, грубо кажучи, так само, як я виглядаю. Мені все подобається в моїй зовнішності. Ну, хіба що тільки ось цей шрам, котрий, якщо є можливість, why not? Чому б не виправити? І от в мене страх того, що просто я собі не сподобаюся з рівним лобом, умовно.
Ну, розумієш, якщо говорити про ботокс, то він проходить. А якщо вже говорити про гілауронку, то вона мігрує, вона любить воду, по-перше, вона любить воду.
Угу. Мігрує, що є not okay.
І цей філер набирає воду, він розбухає, і в тебе виходить дуже набрякле обличчя, як в Мадонни, наприклад.
Угу. Так.
Жахливе, тобто це вже маска, ти людина не схожа на людину.
Ну, я гіалуронку навіть не розглядала.
Просто його не заповнюють хіба, ні?
I don't know. Якщо чесно, прийти до косметолога і проконсультуватися, я цього не робила. Тобто я на етапі там десь там подивилась, там щось почитала, подивилась на результати людей, але сказати, що я досконало просто вивчила це питання, ні. Тому що воно в мене якби в перспективі, але не в порядку денному. Тобто це не та річ, на котру я дуже сильно хочу витратити гроші. У мене є інші нагальніші потреби.
Так.
Тобто це на таке аля, ой, а я б собі, а я б собі. Тобто сказати, що я суперсерйозно до цього зараз, так, ні.
Або суперсерйозно хотіла, прям горіло.
Але думки є, тому що я вважаю, що якщо є метод виправлення якоїсь, ну, я навіть не можу сказати, це проблема, але якоїсь історії, котра тобі щось там заважає, why not? Тобто, якщо в тебе дуже маленькі губи, чому б не підколоти? Якщо, там, я не знаю, дуже круглі щічки і тебе це парить, чому б не видалити камки біша? Ну, тобто, я, в принципі, нормально до цього ставлюся, але ось цей період фанатізму, і коли тебе ніхто не зупиняє.
Мене дивує, знаєш, є оця жінка, яка в Києві живе, здається, ти зрозуміла, за кого я, в якої дуже-дуже велика кількість філеру.
Так, блогерка. Угу. Так.
Я вважаю, що це злочин, лікарський злочин, так.
Я бачила її вживу. Лікарський злочин.
Тобто люди, які не зупиняють своїх клієнтів Не мають якоїсь етики сказати, що, ну, ви перетворюєтеся на щось нелюдиноподібне.
Угу. Ну, дивись, тут трошки інша ситуація.
Тобто, знаєш, з одного боку є модифікації, і люди модифікують себе, да?
Так.
Тобто тунелі це теж, ну, як не властиво людям, і всілякі там <laughs>
Угу. Так, пірсинги екстремальні.
екстремальні там дірки в усіх частинах тіла.
Угу.
От, і це одна культура, але культура косметології – це ж про аля ти намагаєшся себе зробити красивішим, а не модифікувати себе у щось там вражаюче страшне.
Так. Ну, дивись, вона приходить і каже: я ось така, яка я зараз є, красива, я собі подобаюся. Вона пішла до хірурга пластичного, там вставила попу, вставила груди, видалила декілька ребер, щоб талія була трошки тонкіша. Вона вважає це красивим. З якоїсь міри.
Я вважаю, що це хвороба, коли ти вважаєш, що відрізати собі ребра це робить тебе красивішим і кращим, тобто коли ти жертвуєш власним здоров'ям, ну, I'm sorry, але ребра існують, щоб захищати внутрішні органи.
Так. Так.
Це важлива частина тіла, каркасу, і не можна їх просто так вирізати, тому що це некрасиво.
Я розумію. Я маю на увазі, що з точки зору ну, лікарів, ну, вони не завжди можуть зупинити. Вони можуть сказати, що я не буду тобі робити.
Я вважаю, що лікар має так, то це і є зупинити.
То вона просто піде до іншого, котрий це зробить.
Ну ось, так, бо він є, бо тому що немає якоїсь
Етики, хочеш сказати. Або закону.
загальної системи покарань, так. Я вважаю, що якби система там дозвільна була важчою, трансгендерним людям, наприклад, які хочуть провести операцію за зміною статі, є ж якась процедура, психолог чи психотерапевт, я не знаю, хтось їх оглядає, лікарі, там, гормональна терапія.
Так. Звичайно. Так.
Це ж є. Тобто це також,
Я б сказала, навіть процес зміни статі, він сам по собі, вони ж спочатку в психлікарню їх направляють, вони лягають, їх обстежують. Ти доказуєш, що ти дійсно себе відчуваєш там жінкою, а не чоловіком.
ну, тобто, чому, власне кажучи, людина, яка себе відчуває страшною в тілі людини, не проходить такої процедури? Чому, ну, так просто себе модифікувати? А я розумію, що з одного боку я ліберально ставлюся до модифікацій, до татуювань, до забитого обличчя.
Так. Угу.
Чесно кажучи, мене не парить, якщо в когось забите обличчя і людина зі мною розмовляє, я буду на неї ставитися нормально, як і до людини з великими губами.
Так. Угу.
І з одного боку, я розумію, що це їх право себе модифікувати і робити те, що вони хочуть.
Абсолютно. Угу.
Але з іншого боку, я розумію, що іноді вони не можуть собі звітувати і бути усвідомленими в тому, що вони роблять.
Ну, давай будемо відверті.
Бо це все одно якийсь результат. От коли людина перекачує груди, перетворює себе на оцю руденьку з фільму з кроликом, як вона називається?
Угу.
Зрозуміла?
Так.
Загалом, коли вони перетворюють себе на об'єктив, ну, такий об'єктивізований, сексуалізований персонаж, то це має якесь підґрунтя впливу соціуму, який вони не витримали, мені здається.
Угу. Можливо, але що стосується, принаймні, перекачаних губ і зататуйованого обличчя, це все можна повернути назад. Так важко, але це можливо. Тобто татуювання виводяться, гіалуронка розчиняється,
Або видаляється хірургічним шляхом.
або видаляється, тобто а ребра вже не наростиш. Тому, в принципі, мають бути. Тут я з тобою погоджуюся, і тут на цьому душність виходить з чату, <laughs> і починається історія.
Я навіть дивилася один блог, I'm so sorry, жінки, яка вставила груди, і їй стало зле.
Душність тримається, як може. Угу.
Але вона не, але це, знаєш, таке зле, типу, от зранку прокидаєшся, голова болить, там щось важко ходити, просто втома.
Так. Угу. Коротше, алергія?
В неї, да, відторження імплантів. І їй ніхто нічого не міг сказати, допомогти. Вона в форумах знайшла людей з такою ж проблемою і зрозуміла, що це через імпланти.
Oh my God.
Ну, тому що в тебе ж там поки реабілітація, поки ти по-любому себе відчуваєш не дуже ок.
Угу. Так. Погано.
І поки вона зрозуміла, в чому проблема, це зайняло, ну, декілька років.
Угу. Нічого собі. А якихось тестів немає на сумісність?
Я що, пластичний хірург?
I don't know.
Я людина з тіктоком просто. У мене є тікток.
Юху! Ну що, давай, давай історію.
<laughs> Кілька місяців тому я вирішила вперше зробити ботокс перед днем народження сестри. Я не дуже вчитувалася в цю тему і пішла в клініку, де була нижча ціна, бо хто не любить зекономити.
Блін, завжди знайдуться ті, хто зробить дешевше, але якість,
Але я б не ризикнула. Процедура, здавалося, пройшла нормально, але за кілька днів я помітила дещо дивне. Моя посмішка стала повністю кривою. Одна сторона обличчя застигла, а інша рухалась нормально. Через цю фігню я виглядала так, ніби я постійно посміхаюся або знаю якийсь секрет.
як Арнольд Шварценеггер.
Ще гірше те, що мені довелося казати тост на дні народження. Всі дивилися на мене, ніби я бажаю чогось із сарказмом або насміхаюся з усього.
Блін.
Хотілося провалитися під землю. Виявилося, що ботокс мені ввели неправильно, і він потрапив не в ті м'язи.
Параліч ліцевого нерва.
Знадобилося... Напевно. Знадобилося майже 4 місяці, щоб обличчя стало нормальним. Я засвоїла урок, ніколи не економте на своєму обличчі.
Блін.
Зараз я сміюся з цього, але тоді я боялася, що це назавжди.
Це абсолютно не смішно, тому що в мене була операція на обличчі, коли в мене було утворення під оком, і мені треба було його вирізати, тому що воно було невідомо, що то таке. І цього не можна було робити з місцевою анестезією, це робилося під загальною анестезією, тому що тут є така штука, як оцей ліцевий нерв. От, і якщо його якимось чином пошкодити, то перекошене хлібало в тебе на все життя, і нічого тобі не допоможе.
Це треш. Я дуже боюсь. Я тому не люблю ін'єкційну косметологію.
Це дуже страшно.
Хоча я розумію, що, напевно, шанси невеликі, але ось цей страх, що ти будеш якимось, ну, перекошеним, так.
Я просто перекошеним.
Саме тому треба йти в клініку, не до косметолога, в котрого просто є якісь, я не знаю, сертифікати. Те саме стосується психології. Зараз у нас, я не знаю, як купа курси пройшла потім ще там якийсь майстер-клас, і все.
Курси пройшов.
І вона сидить, віщає на весь інтернет і набирає собі людей, там, я не знаю, в групу або на індивідуальні якісь консультації. Але це...
Я пройшла курс за $500, і тепер я навчу тебе і продам тобі курс за $500.
Я розумію, що $500 це, в принципі, в гривнях не маленька сума абсолютно, але це не та сума, котру платять психологи, коли вони навчаються.
Та ну вибач, ну не можна нам навіть за рік навчитися всього, що треба.
Як і лікарі.
Це неможливо, фізично неможливо, тому що медицина – це важка тема.
Абсолютно. Ну так, а психологи... Психолог – це не той, наприклад, хто закінчив університет з психології. Після цього ще є купа, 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 і ще трошечки більше, то це тільки оцих купа, це тільки половина, раптом що. От, це дуже довгий шлях з косметологією, та ж сама штука. Це мають робити лікарі. Крапка. Тому не нехтуйте своєю безпекою. І насправді класно, що авторки...
Я навіть не знаю, скільки косметологів мають медичну освіту, як часто це зустрічається. Ну, тобто, в салонах.
Я маю надію, що багато. Я не впевнена, що в салонах мають бути косметологи. Взагалі, в принципі. Для цього є клініки.
Угу.
Косметологи мають бути в клініках, звичайно, в приватних клініках, але тому що вони мають бути перевірені, сертифіковані.
Цікаво. Угу. Я не думала просто про це взагалі.
В салон приходить, вона орендує, вибачте, приміщення.
Салон.
Салон.
Салон Людмила.
Бо це салон, бо там набирається клієнтура. І я не знаю, ну має бути якась, я просто не в курсі, виправте, можливо, є якась інстанція, котра перевіряє.
Ну, сертифікати є. От хто колить, їм ще якісь сертифікати видають.
Угу.
Але от я, наприклад, не знаю, які сертифікати їм видають.
Хто це робить? Угу. І хто?
І хто видає, і як це регламентовано.
Угу.
Тобто,
Гарне питання. Я сподіваюся, що відповідь нам тут напишуть. Можливо, тут у нас є косметологи, котрі скажуть, дівчатки, закрийте роти, взагалі не бикуйте <laughs> на косметологів, ніяких там клінік.
експерти косметології.
У нас свої кабінети, як у нотаріусів, наприклад, котрі відкривають власну справу. Можливо, воно так і є, але я вважаю, що якраз лікар-косметолог, він має бути, перше, лікарем, по-друге, в нього стінка має бути просто забита сертифікатами, всіма, які тільки можливі, тому що, блін, ну це дуже велика відповідальність. Я навіть не розумію, як люди беруться колоти комусь щось в обличчя, знаючи, що вони недостатньо кваліфіковані для цього, і виходити на ось цьому авось прокатить, знаєте, оце старе.
Я думаю, дуже треба гроші.
Блін.
Прибуткова сфера, в принципі. Якщо не вважати...
А, ну тобто поки не станеться отака штука. Я не знаю, мені дуже цікаво, на жаль, авторка нам не написала, чи компенсували їй це.
Так. Ну, вона... Та, я не думаю. Сказала, та через 4 місяці саме пройде, йди, парася. Ну, помилилися.
Ну, це я просто бачила подібну історію в інтернеті, там, де хотіли вколоти чи то прострочене, чи то не сертифікована ампула.
Препарат. Угу.
Так.
Просто насправді ці ампули, вони мають, по-перше, свій строк дії, по-друге, одній людині не треба ціла ампула.
Так.
Тобто в тебе має бути потік клієнтів на певний препарат.
Угу. Так.
І в цьому є теж певна проблема бізнесу, так, яка і змушує їх ставити це все на конвеєр.
Після відкриття, щоб його одразу...
І да, я уявляю, що могла бути така ситуація. А чим закінчилась?
Ой, то там я бачила відео ці, ну там був срач, я так і не зрозуміла, чим то все закінчилося. Там просто косметолог випирала її за двері, викликали вже і поліцію і так далі, ну тому що там щось.
А як вона зрозуміла, що просрочена? Вона побачила?
А, ну, взагалі зобов'язані надати. Показують пакування, показують все. Це як з вакцинами.
Угу.
Тобі коли вакцину дають, тобі показують, що вона не прострочена, ось тобі сертифікат на пачечки, ось тобі дати.
Ну, звісно. Угу. Та, мені не показували. Я таке не знала навіть,
Я щаслива, що у авторки нашої історії все так, все вийшло, і що тепер немає людини, котра начебто щось замислює.
що воно саме пройшло.
<laughs> Добре те, що гарно закінчується.
Обов'язково пиши в коментарі, як ти ставишся до модифікації зовнішності екстремальної та доволі розповсюдженої, як підколоті губи чи намальовані брови. А, до речі, ми нещодавно зустріли думку про те, що дешевка, це нам Средс підказав, дешевка. Вибачте, це калька російської, але це цитата. Дешевка. Ознаки. Натуральність, нет маникюра, ресниц, тонкие губы, без гилауронки, немытые волосы.
Хочеться сказати, іди, я вибачаюсь.
Тобто, я знаєте, я просто, знаєш, я читаю натуральність, згадую хлопців, які топлять за натуральність, і в мене тут, знаєш, типу, два табори.
Угу.
То натуральність чи дешевка? Тобто, в якому таборі будеш ти?
Я взагалі не розумію.
Друзі, ми за нею. Без губ, без вій, без брів. Ти з віями?
Ні, я закриваю, що я без нічого.
А ти закриваєшся? Без очей просто. <laughs> Без губ. Ну, я не знаю, то що це?
Я Волан-де-Морт. <laughs>
То що нам робити просто? Ми такі дешеві?
То ми просто бідні.
Куди дітися? Да, я хотіла сказати. Тобто, якщо ти не виглядаєш як дівчинка з гудком, кряка, то ти, типу, дешевка?
Знаєш, я не маю нічого проти. Деяким дівчатам дуже пасує, дуже пасує.
Так, я не розумію просто, чому не можна обирати те, що тобі подобається, чому на тобі ставлять тавро.
Why not?
Угу.
Ставлять тавро, Зроблено в Україні, все. От.
Так. <laughs> Нічого цікавого більше в коментарях не було.
Коротше, ми пообурювалися.
Власне кажучи, цей коментар він не був найцікавішим.
Так.
І дуже цікаво, чи дійсно це асоціюється з відсутністю грошей. Тобто невже статки це означає бути зробленим з губами, з віями.
Вимірюється.
Ну, мені от дівчина з віями отакими, знаєте, там 20D, ніколи не буде в мене асоціюватися з вишуканістю, смаком і достатком.
Угу. Блін, ну просто їй так зручно, їй так подобається.
Тому що, I'm sorry, але Ярослава Гресь, наприклад, до прикладу, Ярослава Гресь, дружина Андрія Федорова, він засновник Федоров Agency, відома маркетингова агенція, і вона, Ярослава Гресь, займалася донедавна United 24.
Все. Так. Who is it? Так. Якогось Грейса. I'm sorry, I have no idea who is it.
Вона була керівником проєкту.
Я не знаю. Ну, коротше, потім мені покажеш, окей.
Ну, вважай, вона займалася піаром нашої країни. Ось так.
Окей.
Тобто це відома людина.
Вже дуже добра, хороша людина. Окей.
Да, тобто це відома людина, це людина з достатком.
І? Угу.
Ну, вона натуральна.
І вона натуральна чи? Угу.
Я не знаю, вона блондинка, здається, натуральна.
Ну, це не важливо.
Просто в неї мита голова <laughs> в більшості фотографій з прес-релізів, але просто, ну, вона не виглядає так, як нам описали недешеву картину.
Мені цікаво подивитися на людину, котра таке написала. До речі, ось ця мізогінія просто вражає, тому що це ж пише жінка. Я розумію, що ну, таке може написати.
Та-та-та. Я це люблю. Звісно, ми подивимося. Так.
Давай, бо це може написати, я не знаю, ображений чоловік на дівчину, котра була, ну, повністю там натуральна, наприклад.
Так.
Йому запам'яталась вона з немитою головою, бо вона була, я не знаю, в депресії і вирішила його кинути, бо він аб'юзер. Умовно, ну це я так чисто навскидку. Я це розумію, це може бути таке. Але коли це пише дівчина, це заздрість, бо в неї такого нема. Чи то це... От я не знаю, нерозуміння. От я не можу просто пояснити, чому жінка пише такі коментарі.
Боже, це мама Янголятка.
Серйозно?
<laughs> Серйозно.
Це мама Янголятка?
Мама Янголятка, да.
Щаслива дружина та мама?
Тетяна і Вікуська. І на фотографії, напевно ж, вона з дитиною.
Так, брови там набиті, голова мита, окей, це вже плюс.
Ну, вона і не зроблена. Але вона не здається зроблена. Мені здається, що це погляд людини, не ображайся, з села, яка такими бачить міських багатих фіф.
Ну, в неї...
Ось таке в мене враження.
Ні, чекай. Тоді б вона написала, що дешевка – це там з наколотими губами і так далі, тому що вона була на них зла, і вона знецінювала їхні потуги бути красивими, там, типу.
Ні, мені здається, вона цього не має. Вона цього не має і її плющить через те, що в неї цього немає.
Але тоді вона по факту сама себе назвала дешевкою. Тобто, де логіка?
Так. Так, ну не любов до себе.
Тобто вона...
Блін, це так сумно.
Психологічний розбір средців від Ані та Наталі.
Це так сумно. Ні, насправді це дуже сумно.
Та ну, блін, я розумію, там хтось писав, що немає сенсу обговорювати це, навіщо ви, типу, звертаєте на це увагу.
Я просто... Так.
Але мені, знаєш, мені здається, що це цікаво підмічати, як людина з гарною самооцінкою, яка вважає, от вона відповідає всім критеріям, вона вважає себе нормальною, а хтось ось так описує там дешевку.
Угу. Так. Так.
Це взагалі таке клеймо дивне.
Блін, я взагалі спочатку подумала, що вона рофлить. Що це просто такий в неї жарт, сарказм, я не знаю, як це ще обізвати. Що вона це не на серйозі. Але вона почала потім, ну, доводити якусь там свою думку іншим коментаторам, і тому ми розуміємо, що вона це серйозно.
І тортова дилема була довгою.
Я сподіваюся, що в неї все добре, як і в авторки нашої історії. Тому, Наташа, кинь телефон.
Та ладно, я ж... А, кінчай.
Прям тут. <laughs>
Прям тут.
Тому обов'язково пишіть нам свої історії, підписуйтеся, ставте вподобайки.
Та до зустрічі у наступному випуску.
Па-па!